З сумом повідомляємо, що на фронті загинув воїн Віталій Іванович Соя. шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року противник наніс удар по району бойової позиції поблизу населеного пункту Козача Локня Курської області. У результаті удару стрілець-санітар взводу охорони Віталій Соя загинув, отримавши вогнепальні осколкові поранення, несумісні з життям. Щирі співчуття рідним. Світла пам'ять і шана Герою України.
Каже, перед машиною. Ну, кажу, та кажу, хоругвиш не ходить. Перед машиною робити.
Сьогодні ми маємо прощання з черговим воїном, який віддав своє життя за майбутнє нашої країни. Віталій, родом з села Хильчиці, нашої десь такої Золочівського району. Відповідно, Золочівська громада прийшла і прощається з ним. Воїн, який віддав життя не просто так, але віддав, бо хотів кращого майбутнього, хотів волі, свободи для свого народу, для своїх рідних, близьких. Десь завжди ми говоримо, що Бог є справедливий суддя, який за добро нагороджує, за зло карає.
Ми розуміємо, що ворог наш отримує по своїх заслугах за свої злодіяння. Натомість наші воїни, які удостоїлися честі захищати наш народ і удостоїлися десь тої слави небесної. Тому десь сьогодні ми проводжаємо його в цій молитві, молячись за його душу, щоб Господь упокоїв його та щоб він перебував разом із Богом у вічності.